Рятуємо Залісся від багів з монолітом, частина друга. Основна проблема в тому, що завдання провалюється, ви говорите з батією. А на ділі це батя має заговорити з вами. А щоб так сталося, кругом не повинно бути ворогів. Орієнтиром для того, чи все кругом чисто, є союзні NPC. Якщо вони стривожені, поряд хтось є, потрібно побігати пошукати. Особисто для мене, щоб виправити цей глюк, мені потрібно було вилізти на антенну.
Скіфе, дякую, що відгукнувся. Не щастить тобі, так?
Основне завдання ми забираємо в баті, а додаткові в інших NPC. А саме, дістати припаси, дістати зброю, дістати медінструменти і вмовити хом'яка.
Старий три кульових.
Я
Чесно, треп, а запасний.
Виходжу, вбиваю монолітовців і виконую завдання баті вбити провідника. Дальше йду забирати припаси. Відбиваюся від щурів, забираємо всі припаси з ящика, відбиваємося від монолітовців і йдемо далі по зброю. Забираємо ще припаси і зброю. Дальше забираю припаси і йду говорити з хом'яком. ОБС не засняв цей фрагмент, тому просто розкажу, щоб він перейшов на вашу сторону, потрібно викупити його охоронця за 6 тисяч карбованців. Дальше ми здаємо квест другорядним NPC, потім баті. Він нам дякує, ми виходимо з Залісся і починається квест на захист Залісся. Це найважливіший момент. Монолітовці будуть іти з чотирьох сторін, і ваше завдання захистити хоча б двох союзних NPC. Тобто в кінець перестрілки два союзних NPC мають бути живі.
Хлопці, відбилися. Ми перемогли.
Якщо ти зробив все правильно, тоді батя говорить цю фразу і відповідно Залісся вистояло.
Усім, хто шукає порятунку від моноліту, Залісся тримає оборону. Повторюю, якщо вам нема куди йти, у Заліссі безпечно.